Прийшов відстоювати європейський вибір України.
Бо ви є горді й сильні українці. Студенте, виходь!
Слава Україні!
Не можна сумістити оцю ракову опухоль в організмі і надіятися на те, що все залишиться і ну якось воно розсосеться. Не розсосеться, буде хуже і хуже. Так що рано чи пізно наступить той момент, коли повінь людська змете їх, бо просто не буде другого виходу.
День мій прийде і розповість мені відповіді на всі питання мої. Добрий ранок! Добрий ранок!
Сюди зараз їде вся Україна!
Пропозиція моя така. Ми його не будемо розбивати, ми його акуратненько знімемо. І моя ідея конструктивна полягає в тому, щоб ми за прикладом багатьох європейських країн, зокрема прибалтійських країн, створили в Кіровограді, і це буде перший в Україні музей комуністичного тоталітаризму.
Є така пропозиція, щоб зараз загнати техніку і краном зняти цей пам'ятник. Хто за цю пропозицію? Хто проти?
Легко и просто.
Наша головна зараз задача – втримати нашу перемогу, тому що таких перемог в нашій історії було дуже мало. Вперше український народ у своїй незалежній державі відстояв свої права, поборов внутрішню окупацію і став переможцем.
Дійсно, виросло нове покоління синів України, за яких не соромно, якими пишаються наші славетні пращури зі світлих небес.
Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Героям слава!